Друзі, продовжується збір коштів для 154-ї окремої механізованої бригади. Їм потрібна ось така портативна зарядна станція Altek на 1000 Вт потужності та 1000 Вт ємності. Коштує дана станція більше 30 тисяч гривень. Збір відкрито на 15 тисяч гривень. 15 тисяч гривень я оплачу зі свого карману. Тому, друзі, будь ласка, долучайтеся до збору коштів. Як тільки насобираємо 15 тисяч гривень, відразу передаємо дану станцію нашим військовим. Посилання на банку Монобанк знаходиться в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал в шапці профіля. Військовим також потрібен інверторний генератор, він також коштує більше 30 тисяч гривень. Коли ми закінчимо цей збір і передамо цю станцію, розпочнемо збір на інверторний генератор. Також на тих самих умовах 50% вартості оплачу я, а 50% хочу, щоб допомогли ви. Друзі, не будьте байдужими, будь ласка, давайте допоможемо армії разом.